Зима тисяча дев'ятсот шістдесят третього року назавжди увійшла в історію як одна із найсуворіших у Європі за всі століття спостережень. Від Британії та Франції до Німеччини та Скандинавії і навіть територій тогочасного ес ер ес ер. Увесь континент перетворився на безкрайню крижану пустелю. Річки перетворилися на нерухомий лід, а міста, паралізовані багатотонними заметами, щодня боролися за виживання в умовах колапсу. Ви на каналі Чорні сторінки історії. Приємного перегляду. Причиною цього природного апокаліпсису стало рідкісне і тривале атмосферне явище – потужне блокування над Північною Атлантикою. Гігантський антициклон перекрив шлях західним вітрам, які зазвичай приносили в Європу відносно тепле морське повітря. Замість них на звільнене місце хлинули колосальні маси арктичного холоду. Січень та лютий перетворилися на нескінченну чергу снігових штормів, які вкрили землю товстим шаром снігу. У цей момент запустився ефект альбедо. Сніг і лід, що вкрили континент, почали відбивати майже все сонячне світло назад у космос, не даючи Землі можливості прогрітися. Цей процес посилювався аномально низькою температурою поверхні Північної Атлантики, яка перестала віддавати тепло і вологу, консервуючи екстремальні морози всередині Європи. Тижнями не вщухали хуртовини, а в окремих регіонах замети виростали до трьох метрів заввишки. Залізничне сполучення перервалося. Потяги намертво застрягали в снігових пастках, а лінії електропередач просто не витримували ваги намерзлого льоду і обривалися, залишаючи мільйони людей у темряві та холоді. Великобританія, яка звикла до свого м'якого та вологого морського клімату, виявилася абсолютно не готовою до такого похолодання. Перші тривожні ознаки з'явилися дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли стовпчики термометрів стрімко поповзли вниз, а небо затягнуло важкими хмарами, з яких почав падати густий сніг. Вже наступного дня ситуація стала критичною. До лютого холоду додався сильний північний вітер. Антициклон діяв як величезна гребля, остаточно відрізавши острів від тепла Атлантики. І до двадцятих чисел грудня країна занурилася у справжній хаос. Снігові бурі набули такої сили, що видимість значно погіршилась, а сильний вітер почав збивати сніг у велетенські стіни. Подекуди замети сягали шести метрів заввишки. Дороги та залізничні магістралі зникли, перетворивши сотні містечок і сіл на відрізані від цивілізації острови.
Транспортна система країни просто перестала існувати. Потяги завмерли на коліях, а автобусні рейси було скасовано на невизначений термін. Ситуацію погіршував повний інформаційний вакуум. Під вагою льоду та снігу телефонні лінії провисали до самої землі або обривалися, залишаючи цілі регіони, особливо на південному заході Англії, без зв'язку із зовнішнім світом на довгі тижні. Життя на віддалених фермах перетворилося на боротьбу за виживання. Заблоковані заметами люди залишилися без підвезення палива, їжі та ліків. Але й найстрашніший удар припав по сільському господарству. Через неможливість доставити корм та аномальні морози, від яких не рятували навіть хліви, почалася масова загибель худоби. Тварини просто замерзали на місці, не витримуючи екстремального переохолодження. Того року природа підготувала для британців видовище, якого вони не бачили понад століття. Великі річки країни почали замерзати. Навіть Темза не встояла перед натиском арктичного холоду і в багатьох місцях вкрилася товстою кригою. Найбільш сюрреалістичні картини розгорталися на узбережжі графства Кент та в районі Ла-Маншу. Морози виявилися настільки тривалими та лютими, що морська вода почала замерзати прямо біля берегів, змушуючи лінію прибою відступити на півтора кілометра вглиб моря. Біля острова Шипі, у самому гирлі Темзи, солона морська вода сформувала щільний панцир, який під дією приливів тріщав і здіймався вгору, утворюючи хаотичні поля торосів. Це крижане загородження фактично паралізувало стратегічні порти Фолкстон, Дувер та Маргейт. Швартування суден стало неможливим, а робота гаваней зупинилася, що поставило під загрозу постачання товарів до країни. Трагедія розгорталася і для дикої природи. Тисячі прибережних птахів, чиї звичні місця харчування опинилися під непробивним шаром льоду, опинилися в смертельній пастці. Без доступу до їжі вони масово гинули прямо на замерзлих берегах. Тим часом у глибині країни, в Оксфорді, крига на річках стала настільки міцною, що місцеві сміливці зафіксували неймовірний факт. Товщина льоду дозволяла не просто ходити по воді, а навіть вільно їздити по ній на невеликих автомобілях. Ці аномальні сцени ретельно документувалися місцевою поліцією та газетами, які з подивом описували нову, арктичну Британію. І лише в самому центрі Лондона Темза не замерзала. Але не через теплішу погоду чи щось інакше, а завдяки технічному прогресу. Теплі стоки від величезних електростанцій зігрівали воду, не даючи їй перетворитися на лід. Проте за межами столиці ситуація була критичною. Замерзання водних шляхів завдавало болючого удару по економіці країни. Річкові перевезення, якими традиційно доставляли паливо, повністю зупинилися, через що постачання вугілля до багатьох міст було неможливим. Рибальські флотилії стояли вмерзлими в портах, а заводи один за одним зупиняли конвеєри, бо жодна логістична служба не могла забезпечити доставку сировини через крижані затори.
Небо також перестало бути безпечним. Через безперервні снігопади та товстий шар льоду на злітно-посадкових смугах найбільші аеропорти країни закрилися. Країна фактично опинилася в ізоляції. Але справжнє випробування прийшло у лютому тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли зима нанесла свій останній, найпотужніший удар. Інтенсивність снігопадів різко зросла, а вітер перетворився на справжній ураган. У деяких регіонах його швидкість досягала ста тридцяти кілометрів на годину. А на острові Мен стихія розігналася до неймовірних ста дев'яноста кілометрів на годину. Подекуди висота снігових заметів сягала десяти метрів, остаточно поховавши під собою надію на швидке потепління. Суворі зимові умови, абсолютно нетипові для помірних широт Британії, фактично розірвали всі нитки, що тримали інфраструктуру країни. Енергетична система не витримувала, постачання газу та вугілля відбувалося з великими перебоями, а центральне опалення у багатьох будинках просто виходило з ладу. Водопровідні труби всередині стін замерзали і лопали, залишаючи цілі квартали без світла, води та тепла на довгі дні. Смертоносна комбінація екстремального холоду, високої вологості та відсутності обігріву призвела до різкого сплеску захворювань, завдавши найболючішого удару по літніх людях та тих, хто вже мав хронічні недуги. Тим часом, по інший бік Ла-Маншу, Франція також переживала справжнє випробування на міцність. Величезна мережа каналів та річок, що простягалася від північного сходу Франції аж до самих Нідерландів, перетворилася на монолітне крижане поле. Транспортний рух на воді зупинився повністю, розірвавши логістичні ланцюги всієї Західної Європи. Північні французькі регіони буквально потонули в аномальних снігопадах, які миттєво паралізували автомобільне та залізничне сполучення. Але найгірше відбувалося на узбережжі. Морські порти Гавр, Шербур та Канни, які зазвичай ніколи не знали льоду, вкрилися щільною крижаною кіркою. На заході країни картина була ще більш вражаючою. Товстий шар морського льоду простягався на сотні метрів від берега у відкритий океан. Рибальські човни та торгові судна виявилися заблокованими у гаванях, що поставило під загрозу економіку регіону і продовольчу безпеку тисяч людей. Також величезних збитків зазнали знамениті устричні ферми. Шар льоду, що скував прибережні води, знищив урожай, залишивши тисячі фермерів без засобів до існування. Промисловість країни почала давати збій. Заводи зупинилися через гостру нестачу палива та перебої з електроенергією. Все аналогічно, як і в Британії. У містах ситуація стала критичною, коли мороз дістався підземних комунікацій. Водогони перемерзали, і міська влада була змушена залучати армію. Військові на пожежних цистернах розвозили воду по житлових кварталах.
Проте справжній епіцентр холоду змістився до Німеччини, де ця зима стала найбільш екстремальною за весь період метеорологічних спостережень. Німецька метеослужба фіксувала цифри, які здавалися неможливими для Центральної Європи. У деяких регіонах температура обвалилася до відмітки мінус сорок три градусів Цельсія. У Баварії, Гессені та Нижній Саксонії навіть вдень термометри показували мінус двадцять п'ять, а вночі стабільно трималися мінус тридцять п'ять. Це при тому, що звичайна німецька зима рідко виходить за межі легкого плюса. Символом цього кліматичного зламу стало Боденське озеро – величезна водойма, яку через її розміри називають Швабським морем. Вперше за довгі десятиліття воно повністю вкрилося кригою. Це явище було настільки рідкісним, що люди тисячами виходили на лід, аби пішки перетнути кордон між Німеччиною та Швейцарією, не вірячи власним очам, що така маса води могла перетворитися на нерухому ковзанку. У західних землях Німеччини, особливо в промисловому серці країни, північному Рейн-Вестфалії та Гессені, транспортна система просто капітулювала перед стихією. Залізниця, яка зазвичай працювала як годинник, була паралізована. Логістика розвалилася, і доставка сировини до заводів фактично припинилася. Промислові гіганти були змушені переходити на режим жорсткої економії, а багато підприємств і зовсім загасили печі, не маючи чим їх топити. Для звичайних містян побут перетворився на щоденний подвиг. Через дефіцит палива опалювальні системи працювали на межі можливостей, і в багатьох міських квартирах температура не піднімалася вище плюс восьми. Люди змушені були спати в декількох шарах одягу, намагаючись зберегти хоч трохи тепла. Природа завдала удару і по гордості німецького господарства – виноградникам на схилах Рейну, де люті холоди знищили всі лози. А у великих містах, таких як Гамбург, Бремен та Кельн, лікарні були переповнені, а статистика смертності стрімко пішла вгору. Люди похилого віку ставали головними жертвами переохолодження та загострення серцево-судинних хвороб. Проте не менш жахливою була ситуація і в дикій природі. У лісах знаходили тисячі загиблих лисиць, зайців та птахів. Пізніше екологи та орнітологи визнають цю зиму найстрашнішим ударом по екосистемах Центральної Європи за все двадцяте століття. Природа просто не встигла адаптуватися до темпів, з якими падав стовпчик термометра. Крижана хвиля не зупинилася на кордонах Західної Європи і з цією ж силою вдарила по східній. У Польщі, де люди звикли до помірних зим із легким морозом, температура раптово обвалилася нижче мінус тридцяти. Це стало справжнім шоком для інфраструктури. Водопроводні магістралі перетворилися на лід прямо в землі, а постачання вугілля та дров фактично припинилося через заблоковані дороги. Опалювальні системи, не розраховані на такі навантаження, виходили з ладу одна за одною. Багато польських сіл опинилися в повній ізоляції, без зв'язку, їжі та палива. Щоб хоч якось врятувати ситуацію у Східній Європі, з Радянського Союзу почали терміново перекидати ешелони з мазутом. Проте і в самому ес ер ес ер зима демонструвала свій суворий характер. У Поволжі, зокрема у Волгоградській області, морози сягали екстремальних значень, подекуди до мінус сорока п'яти, паралізуючи життя цілих регіонів.
Навіть південні курортні зони не уникли удару стихії. На узбережжя налетіли штормові вітри такої сили, що викидали багатотонні судна на берег. Але найгірше було те, що зима ніяк не хотіла відступати. На більшій частині європейської території Союзу холоди трималися до кінця березня. В окремих районах запеклий мороз панував навіть до середини квітня, коли за календарем уже мало бути справжнє весняне тепло. Земля залишалася скутою кригою, що згодом обернеться ще одним випробуванням, цього разу для майбутнього врожаю. Довга та виснажлива зима залишила по собі важку спадщину, яка поставила під загрозу продовольчу безпеку цілих країн. Через аномальні морози ґрунт промерз на значну глибину. І коли нарешті прийшло потепління, земля просто не встигла прогрітися. Висота снігового покриву в багатьох регіонах у півтора-два рази перевищувала норму. І коли ця колосальна маса льоду почала стрімко танути, Європу накрили масові паводки. Вода розмивала родючі шари ґрунту та перетворювала дороги на непрохідне болото. Для сільського господарства це стало катастрофою. Значна частина озимих культур просто загинула під кригою. Аграрії намагалися врятувати ситуацію пересівом, але вийти в поля було неможливо. Важка техніка просто грузла в перенасиченому вологою ґрунті. Весняна посівна кампанія, яка зазвичай була в розпалі у березні, почалася лише наприкінці квітня, а подекуди і у травні. Вже тоді фахівці констатували, врожай тисяча дев'ятсот шістдесят третього року буде значно нижчим за середній, що згодом змусило багато держав терміново закуповувати зерно за кордоном. Проте природа наче знущалася, не бажаючи відпускати холод навіть влітку. Погодні аномалії продовжували лихоманити планету. У червні тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли мала панувати спека, на Уралі випав рясний сніг. Але найбільше шокуючий інцидент стався двадцять третього вересня у Златоусті. Того вечора місто ще жило звичайним осіннім ритмом. Але за ніч ситуація змінилася до невпізнаваності. Почався важкий липкий снігопад. І до ранку вулиці опинилися під тридцятисантиметровим шаром снігу. Дерева, які ще не встигли скинути листя, ламалися під цією вагою. Падаючи, вони обривали лінії зв'язку та електропередачі, зануривши цілі райони в повну темряву та інформаційну ізоляцію, нагадуючи про те, що кліматичний збій цього року ще далеко не вичерпаний. Зима тисяча дев'ятсот шістдесят другого — шістдесят третього років назавжди залишилася в пам'яті людства як період глобального кліматичного збою. Вона принесла рекордно низькі температури і наочно продемонструвала, наскільки вразливою є наша цивілізація перед тривалими атмосферними аномаліями. Це був рік, коли звичайний порядок речей розсипався під натиском льоду, нагадуючи нам, що планета живе за своїми власними, часом дуже суворими законами.